Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам, як приготувати дуже і дуже смачну манку без грудочок, що найголовніше. Для цього ми в суху каструлю наливаємо води, молока, можна на самому молоці, всипаємо манки. Все це робимо не на вогні, просто в порожній каструлі. Розмішаємо добре манку в молоці і в воді. Тепер включаємо вогонь і ставимо це на вогонь. Трошки підсолюємо, хто любить з цукром, додає цукру. Я люблю із сіллю. І головне тут стояти і весь час помішувати. Хвилини 3-4, від сили 5. Коли починає манка так закипати, скручуємо її на найменший вогонь і все одно далі помішуємо. Значить, бачимо, що наша манка вже загусла, в мене пройшло хвилини 4, значить, вона вже зварена. Переливаю її у тарілку і буду смакувати. Додаю грудочку масла. Повірте, така, ну, просто тане в роті манка. Зовсім жодної, жодної грудочки нема. Отже, готуйте так, вам дуже сподобається, особливо дітям, які люблять вередувати через оті грудочки. І будете смакувати і задоволені. Бажаю вам здоров'я, заходьте на мій канал і діліться моїми рецептами з друзями.